Преблагословенного дня, середи, після дощу. Нарешті є момент, коли не паде він, але слава Богу, що є. І цікаво, що пробудилися навіть ті потічки, які задрімали були. Сьогодні середа, значить, вчимося в когось із святих або від людей великих. То так маю на серці поділитися з вами висловом гарним Єлизавети II. Така була жінка, знала собі ціну і не раз таки викидала перли. І вона сказала якогось разу, що я найбільше люблю надихатися не від людей не обов'язково великих, але від людей, і навіть не тих, які завойовують медалі чи там обов'язково рятують життя, але від тих людей, які роблять повсякденні речі, такі як волонтери, такі як добровольці, такі як люди на своїх працях, котрі справді своєю такою тихістю роблять, своєю тихістю і наполегливістю справді такі є, зрілі і приносять файні плоди. І вона має рацію, тому що це є, по суті, те, чим я керуюся, це є те, що мене вчать часто багато людей старших довкола. Надихатися людьми не обов'язково великими. Недавно там я чув таку дискусію, виникало питання, чому називають всіх воїнів, які гинуть на війні, героями. Ну, бо то ж не всі герої, вони ж не всі героїчно загинули. Послухайте, віддасте життя, поговоримо. Коли ти віддаш життя за щось, то поговоримо. Але справді великим є кожен, хто робить свою справу достойно, хто робить свою справу з любов'ю, хто робить те, що повинен робити не просто так для галочки, правда, але для того, власне, аби щось стало кращим, аби щось покращилося, аби щось удосконалилося. І тому Єлизавета має рацію, бо такі приклади надихають. Мене надихає, наприклад, жінка, яка доглядає там за хворим сином або за хворою мамою роками, день у день, просто є біля них вдома, ще умудряється працювати на роботі і ще творити між тим. Оце надихає. Мене надихають люди прості, котрі на війні роблять просто неймовірні речі, котрі просто умудряються зробити, наробити стільки справ, стільки допомагати, власне, своїм і йти проти ворогів. Прості люди, якраз прості. Бо, по суті, якщо розібратися, то якраз це прості люди творять історію, а часто приписують її собі всі підряд, Хто має можливість. А хто не має можливості приписати, то про нього ніколи не згадають. Тому Єлизавета каже, подивіться навколо. Слава Богу, коли маємо героїв дійсно таких, які роблять речі величні, які роблять там, ну, дійсно сильні подвиги. Але це не обов'язково для того, аби впливати на інших. Це, виявляється, не обов'язково робити, аби, ну, якось радикально змінювати життя інших. І тоді собі пригадую Ісуса, що, слухайте, Ісус і по воді ходив, мертвих воскрешав, з нічого там робив їжі для купи народу. Ну, робив просто, ну, неймовірні чуда, зупиняв бурю, зціляв хворих. Але коли прийшов час випробовувань, то всі, хто бачив всі чуда, його залишили. Вони ніби захоплювалися якийсь час, вони якийсь час були в захваті, йшли за ним, але потім залишили. Значить, це до кінця не є спосіб просто аж так надихати. Найкращий спосіб це буде насамперед, но справді, ну, простота, що, будні, щодень. Кожен день, коли ми не лінуємося самі щось робити, ще і ще, знову і знову, і коли, беручи приклад від інших, ну, або надаємо приклад іншим і інших заохочуємо це робити. Тому благословенного дня, будьте в мирі, борімося і далі, і поборемо, нам Бог помагає, як казав Тарас Великий. Майтеся файно і мир вам!